Дивимося, чи він буде дійсно страшним чи ні. Демоверсія, нагадую, що ми їх оглядаємо. Тому будемо розуміти, що може бути великі якісь лаги, просадки і все підряд, тому що це все демки. А, до речі, у нас радіо Гага. Треба вімкнути, напевно, буде перекладач, тому що є тільки три мови у нас на вибір: англійська, французька і іспанська, якщо не розуміюсь. Якщо не розуміюсь, якщо не помиляюсь. А я можу рухатись? Я не можу ходити чомусь. Щось це поки воно мене підготовлює. Да, це тільки мене готовить зараз гра до того, що нас очікує. Ми десь вилізли з каналізації. Отже, ми хтось із черепашок ніндзя. А так як ми маємо людську руку, отже, ми Ейпріл О'Ніл або... Е, Кейдж. Як, як того звали хлопця? Хто згадає? Напишіть в коменти, бо я забув.
There's the Briggs house. I need to hurry and find the portable radio equipment.
Якийсь там будинок, я маю поквапитися і щось там знайти. Так, окей. Ти на мене не заграйся зараз? На тобі. Вилкою в глаз ще в... раз. <laughs> Подужали. Двері можна закрити за собою? Ну це тупо, тому що вони зараз можуть злізти з різних кутків на нас. Уй, що написано? Ой, я тільки змогла. <laughs> Натисніть G, щоб прочитати. Я розставив трохи часнику навколо будинку, здається, ці істоти відмовляються до них наближатися. Ми повинні захистити будинок і хатину. Не забудь купити ще, коли повернешся до міста Морі. Це ж все, думаю, тут не буде велика якась записка. Супер. Закрити. Хліб. У мене друг чи жінка випікає хліб. А ще одна записка. А як перемкнути? Ага, стрілочкою, стоп, це не да, вже інше, тут щось про Боба написано. Боб залишив ключ від хатини у своїй кімнаті. Я впевнена, що він забуде його повернути. Усе на його столі, як завжди. Він так одержимий своїм радіо останнім часом. Мамо, чи мама? Це нам мамі написала. Отже, у нас, можливо, є і мама, і тато. Вже добре. Але зараз вони нас покинули, виходить, якщо їх ті монстри не зжерли. Це моя кімната, да, була дитяча? Ну, якось так собі, мінімалізм, я б сказав би.
Open the door. Pick up the bandage. А, ну бандаж зрозуміло, щоб хілка в нас була. О, ну хоча б в одній кімнаті можна закритися буде. Воно ходить, воно. Чудо-юдо. Е, ключика візьмемо і прочитаємо ще одну записку. Журнал. Звісно, вони з цими записками придумали, чи не можна відразу її прочитати. Привіт, Сенді. Я хочу, щоб ти знала, що я закохана в тебе вже два місяці. Я хотіла б дізнатися, чи хотіла б ти зустрічатися зі мною. Ти найгарніша дівчина в школі, і я люблю з тобою розмовляти. Ну, можливо, перекладач неправильно перекладає, це пише хлопець, можливо. Чудово, що в твого тата є радіо, як у мого тата. Я люблю мати можливість розмовляти з тобою щовечора з хатини. Шкода, що в мене не вистачить сміливості говорити тобі ці речі особисто чи по радіо. Сподіваюсь, ти скажеш так. Бо ти мені дуже подобаєшся. Шлю тобі міцний поцілунок. Бобі. Бобі заліпає до нашої сестри? Чи що? І трубу давай. А, тобто в мене вибір або труба, або бита. А де вони в мене в руках? Два пістолет. Три біта. <laughs> Цікаво. Так, ну я так розумію, мені потрібно буде в оту хатину, але там відкриті двері. Так, я думаю, вони зроблять якісь відсилки на свої ігри попередні. Ну, розробники таким люблять займатися. Так, ну там той чумоход десь там аж далеко. А, ой. А чому я не міг його в спину, наприклад, убити? Це нечесно. Я думав, ну, типу, ми зможемо зробити йому таке вбивство в спинку. Все, закрилися. Сок... О, ну сокирка буде покруче, мені здається. Це купа часнику. Записка ще одна. Ой, знову треба заходити. Не подобається, що не можна відразу прочитати, типу. З одного боку, це добре, це не заважає тобі. Трьох пострілів у голову достатньо, щоб зупинити цих черв'яків. Стріляти їм по інших частинах тіла не так вже й ефективно. Якби я хотів послухати... Якби я хотів пос... Що, що? Стріляти, угу. Це тіло не так ефективно. Якщо я хочу заощадити кулі, то краще запишу це. Ага, зрозуміло. Зрозуміло. Так, у нас якийсь шкафчик, типу там з лутом. Чи ще якісь кулі. Бандаж. О, да, кулі ми ще підібрали. Це що за... Е, це кістка така. Зрозуміло, типу він їх вивчав, да, цих тварюк виходить.
I've got it.
О.
Now I just have to make it back to the shelter alive.
Тепер я маю покинути це місто живим, так? Я так розумію, зараз у них буде якесь певне скупчення, да? Ой, а ну закрийся. Ага, не влучає він. Оп! Забайтили. Один, два, три. Оп. А, лузери. Ще один. Давай, давай, давай. Сподіваюся, тут не безкінечний спаун. У мене є ліхтарик, но ми лазійку якусь знайшли. Чудово, питання в тому, куди ми маємо рухатись далі. Я взагалі-то в тачку хотів би сісти. Ого. Яке бидло, ще й стрибати вміє. Так, а ну ти сюди можеш зайти в цей будинок чи не можеш, цікаво. Бо тут уже двері не закриваються, тут, мені здається, може бути. Ех, на коліно, на коліно. Гарчить, давай, біжи, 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 малий. Ми знайшли лайфхак, як вас вбивати. Подобається. Хоча треба було б біту випробувати чи сокиру мою. Тепер я маю звідси вшиватися? Тачку сісти, дай поїхати. Є. Ну, чотири кулі, правда, не три. Я не роз... Ага. Не можу зрозуміти, я маю десь нагору піти, чи я маю звідси просто вшиватися вже? Є контакт. Треба, напевно, просто прочитати інформацію, яку ти мені писав листочок ти. Ну, давайте я наверх піднімусь. Бо є враження, що ми зараз десь паркан переліземо. О, ми туди в печеру не підемо? Шкода, було б цікаво. Да, тут у нас ідуть якісь обмеження. Типу, все, ми маємо, напевно, покинути зараз цю територію. Так, ліхтарик якийсь такий дуркуватий у нас. А, в них респаун якийсь відбувається. Погано, бо вони на них вже стільки куль витратили.
Ну, думаю, що я маю назад полізти в цю печеру. В каналізацію. А, мусили? Щось це був довгий день. Що там пише? Що там пише? Бігом, бігом. У цій каналізації немає хліба довше, ніж за день. Здається, що чим швидше я тут залишаюся, тим більше вампірів приходить. Ага, ну, типу, чим довше він тут залишається. Сподіваюсь, кулі в мене якось відновлюються. У-у-у.
Something strong enough can blow up that door.
У, мама, таке мені подобається. Стоп, ну три в мене бітка, а на чотири в мене дробовик. Ну, обріз якийсь. Ну, чи рушниця якась, не рушниця. Ого, ну куль немало ми туди всандалили. Так, бандажики, чудово. Більш нічого. Ну, ліхтарик, я думаю, у нас батарейки не сідатимуть, тому вже простіше набагато буде. Нам потрібно буде сюди, я так розумію, рухатись. Чи ні? А як я маю тут пройти? Ну, звідси ми, типу, прийшли. Чи я маю вистрілити з обріза цього в двері? Ну, є така вирогідність.
That's how you get out of here.
Да. Ну, таке треба в голову дуже швидко влучати. А бандаж на яку мене юзається кнопка? Ну, на к'юшку. На єшку. Ем... С. О, на С удар з приклада був щойно? Да. За X. В. B. О, на B у нас бінт. Бандаж, окей. Чи можу ламати ящики? Ні, не можу. Головне, щоб у них не було респавна, то все, типу, ну... То, в принципі, все маячня. Якщо вони тут не будуть респавнитись, то, в принципі, їх можна вивозити тут. Вони не такі вже страшні. Ой, ні, сокира хай буде, мені здається. Це буде покруче набагато. Ну, то часник.
Ага. Тут немає проходу. Нам сюди от. Є два варіанти: піти низом і верхом. Ми давайте, напевно, підемо верхом. Що це ро... О, там он якийсь кабан. Що ти сюди добігаєш? Е. Не відчувається. Ух. Ух, йой. Берем ружбайку. Йой, тут там треба. Блін, ще там маленький той заважає, мені здається. А все я можу прибити? А, я думав, що він цей вже, я можна його прибивати. Ну, дивно тут було ще не. Він просто стояв, напевно, в воді, а я подумав, що він, типу, став на коліна своє це. І можна буде з ним впоратися. Опа. Хм, ось два проходи. Труба не цікава. Чи це воно хоче сказати, що воно має змогу ламатися, типу. Ах ти ж козел. Перезарядка. Ох, йой. Мене в ту кімнатку зайшли трохи, перепрошую, нам не сюди. Ми помилилися номером. Тут тупік, да, буде? Ого, тут. А, це я тут був. Я був в цих краях. Ось. Треба бандаж заюзати. Да, типу ми могли піти низом. Ну там знизу там ще один такий здоровидло є. І ще маленький один. Тому, блін, тут треба вирішити, куди краще піти. Я думаю, тут буде просто лут у нас, можливо. Так. Я однієї кулі не встиг влучити. Ух, як добре, що кулі вистачило. Ну це якийсь новенький був монстр. У мене вже кулі закінчуються. Ой, ні, з ліхтариком. Це такий же ж самий. Ну да, це такий самий. І там ще нас чекають, а куди тут нам правильно рухатись? Ну, бо з одного боку я вибіг був зліва, там був тупік. Справа зараз буде знову це бидло, яке плюється.
Ох, йой. Їх треба швидко добивати, бо вони... Бандаж, мене, мене вже немає хілки більш? Ну це не чесно, бо вона то швидко потім відроджується. Ах, ще один чорт. У мене дві кулі залишилось. Ні хілки, нічого більш немає. Патрони, да, ми взяли? На шотган. Але з цього шотгана теж треба нормально влучити. А туди тоді куди веде цей той коридор? А я, напевно, з того боку не зміг вийти тоді. Це обхід з іншого боку ми змогли б тоді зробити. А чому? Я ж ніби більше бандажів знаходив. Є, є типу просто обмежена кількість. Да, там ми могли туди також піти, там був ще один монстр той. Тобто нам гра дає дві, два варіанти на те, щоб пройти ту чи іншу локацію. Ну, вона, типу, не, не страшна, але вона, типу, з монстриками. Ой, йди ти в баню, давай ми, те, ми з тобою таку якось. Зачинено. Ну да, в мене бандажа немає. Тут дві кулі. Як ця сокира працює, я теж не знаю. І хілки ніде немає. Але це може бути теж якась хілка, може бути якісь запаси, припаси. Що робити? В оті прямо кімнатки, там щось може никатися. Закриємо двері. Да, як ми відчували, є тут у нас і бінти, і кулі. Бандажика юзаємо, бо вона не буде вибору далі. Так, кран то ніде не можемо дьорнути, щоб щось там трапилось для них. М-м, труба, бла-бла-бла. Ну все тут порожньо. Це, коротше, ми якось їх там обдурили, вони побігли в іншу сторону нас шукати. Непогана тактика, так, телефон поки заблокую, бо на зарядці, щоб не сідав, так, і швидше зарядився. Точніше. Отут я не очікував, я ж не дьоргнувся. Я знав, що десь за кутком може бути, тому що якось такі надто різкі переходи в нас з одного вугла в інший. Тут воно вилізло. Просто що ми цілу кулю витрачаємо на... О, тут зараз буде міні-бос, да?
Блін, на них шкода цілу кулю витрачати. Ну там зверху стоїть один. Там їх два навіть я бачу. В тому кутку. З одного боку просто і хілки не хочеться витрачати. А як я не влучив в голову? Чи треба там ближче стріляти стояти, бо це ніби як дробовик. Так, є підйом нагору і ще он там воно є. Чому якась одна стоїть? А тут є якісь запаси, припаси, можливо. Ну так, але ми хілку тепер витратили трохи. Ну як, не трохи, а трошки хп, точніше, не саму хілку, а хпшка. Туди не можна десь запаркурити? Так виглядає, що мені б туди, туди могли б спуститися або навпаки злізти. Ну добре. Рухаємось далі. В принципі, ми все продивились. Стоп. Ми ще не були от тут. От. Напевно, ні чорта не буде. Але ми заліземо, спробуємо. Уви. Тепер аби тільки нам вилізти. Дякую, що випустили. У мене скоро кулі закінчаться. Піст... О, пістолет трохи куль ми понабирали. Це вже добре. Просто це з цієї ружбайки дуже щось мені не хочеться кулі витрачати. Давайте пістолети візьмемо. Можливо, спробуємо з ним. Біжим, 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 біжим. Вони потім прокидаються. О, ми пройшли дистанцію. А, я так розумію, це демоверсія завершена. Е, маловато. Візуально, в принципі, дуже добре пропраць... ну, цікаво пропрацювання саме локації. М, Хотілося б якось, можливо, різноманіття по атакам, по самим цим мутантам, так би мовити, щоб вони якось, ну, більш розумнішими, можливо, були, або якимось більш цікавішими. М, Думаю, різноманіття в подальшому має бути в їхньому плані. Е, Що ще таке хотілося б? Ну і більш, можливо, страшних якихось моментів було б також непогано таку якусь би атмосферку додати. Пишіть ваші враження, якщо додивились до цього моменту, а на цьому все. Дякую за перегляд.